Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Вони виходять дуже пухкими та смачними. Цей рецепт перевірений роками. Для приготування нам потрібно взяти чотириста вісімдесят грамів гарбузового пюре, запеченого у духовці, сто п'ятдесят мілілітрів молока, сімдесят п'ять грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі, одну чайну ложку кориці, одну четверту чайну ложку імбіру, сорок грамів свіжих дріжджів, вісімдесят грамів пшеничного борошна, одне яйце. Вбиваємо до миски одне яйце, всипаємо цукор, вливаємо молоко, додаємо дріжджі і гарбузове пюре, все гарно розмішуємо. Далі всипаємо у миску приправи, імбір та корицю і дрібку солі. Після розмішування частинами додаємо борошно. Ретельно перемішуємо. Тісто поступово густішає. Спочатку мішаємо його лопаткою, а потім місимо руками. Далі додаємо вершкове масло і ще замішуємо. Вершкове масло повинно розтанути. Після цього домішуємо тісто на столі. Його треба місити доволі довго, але борошно не досипайте. Тісто повинно трохи липнути до рук. Змащуємо миску рослинною олією. Вкладаємо туди шматок тіста і накриваємо харчовою плівкою. Тісто повинно піднятися приблизно одну-півтори години. За цим рецептом воно відмінно сходить. Коли тісто підійшло, викладаємо його на стіл і трохи підмішуємо, але не занадто. Робимо товсту ковбасу, ділимо її на дві частини. Одну відкладаємо вбік, а з другою працюємо. Формуємо з неї коло і розрізаємо на вісім частин. З кожної робимо кульки і викладаємо їх поряд одна з одною, але трошки на відстані, щоб не злиплись.
Аналогічно вчиняємо з другим шматком. Ділимо його на вісім частин, формуємо кружечки і викладаємо на стіл. Після цього беремо одну кульку, робимо з неї товстеньку ковбаску. Викладаємо її англійською буквою С і таким чином ділимо на три частини. З кожного шматочка робимо ще тонші ковбаски. Це найкращий спосіб, щоб поділити їх порівну. А далі дивіться уважно, як я роблю на відео. Сплели, перевертаємо і поправляємо з іншого боку. Виходить така коса із трьох жгутів. Кладемо в деко на пергамент. Наступну булочку робимо теж кіскою, так як першу. Не забувайте присипати стіл борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо жгут. Іншу булочку будемо формувати другим способом, так як я показую на відео. Вона виходить круглою у вигляді плетеної квіточки. Булочки у вигляді коси робимо п'ять штук, круглої форми сім штук. А зараз покажу третій спосіб, мабуть, найлегший. Просто подивіться уважно, як це роблю я. Достатньо зробити довгу ковбаску, зігнути її навпіл і скрутити шнурочком, щоб вийшла симпатична булочка. Отже, будемо випікати вироби, які ми ліпили трьома способами – кіскою, кружечком та закрученим шнурочком. У мисці збиваємо одне яйце і кулінарним пензликом змащуємо поверхню наших булочок. Потім посипаємо гарбузовими зернятками, можна і соняшниковими. А далі посипаємо кунжутом. Залишаємо булочки сходити сорок хвилин. Як бачите, півфабрикати дуже збільшилися, тож пора їх випікати. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо булочки двадцять хвилин. До речі, у духовці вони значно піднімаються. Булочки готові, вкриті золотавою скоринкою і неймовірно пахнуть. Відчувається, що зараз осінь. Гарбузові аромати щедро наповняють мою квартиру. Зараз відділимо булочки одну від одної, і я вам покажу, які вони всередині. А зараз скуштуємо. Вони смачні, пухкі, немов хмаринки.
Вироби дуже приємного молочно-помаранчевого кольору. Пухкі і дивовижні на смак. Це відмінний варіант до чаю або молока, тому я щиро раджу приготувати гарбузові булочки за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!